Що ж, хлопче, ти хочеш почути мою історію Сідні? Наша з нею історія дуже давня. Тому почну з головної помилки в моєму житті, яку я зробив на свій день народження. На своєму дні народження я заявив мамі, що не хочу бути вампіром і що в мене на те були свої причини. Але якби я знав, до чого приведе маленьке бажання стати людиною у моїй, казалось би, щасливій родині, то побажав би краще віллу на Томаранзі, простіше було б її придбати, і може всі б були живі. Якось моя мама дала обіцянку Трісс, що виконає моє бажання, але вона його не виконала. Вона й чути не хотіла про те, що я спілив ікла. Вона сподівалась, що я переросту. Вона була права, це була просто моя дитяча примха, але чому я не хотів бути вампіром? Дивно, чи не так? Це ж вічне життя, мрія багатьох. То з чого все почалось? Ще в молодшій школі в мене була подруга дитинства, її звали Сідні. Вона була із сім'ї Логан, а отже була алхіміком від природи. Сідні була моєю душею, людиною, якій я все довіряв, без лишніх слів. Я вірив в те, що ми будемо разом назавжди, але я її не кохав, а любив лише як подругу, сестру, якої в мене ніколи не було. Ми з Сідні часто жартували, що як я стану підлітком і ми підемо до старшої школи, я спилю свою ікла і стану людиною, а потім ми одружимось і будемо жити довго і щасливо. Такі дитячі мрії. Але я дійсно не хотів жити вічно і дійсно не хотів бути вампіром. Мені подобалася людська їжа. Але смак у вампіра з часом змінюється, і в підлітковому віці тобі вже звичайний торт воняє цвіллю. І єдине, що дійсно смачно пахне, це шия улюбленої подруги. Сідні була із роду Логан, і вона повинна була стати знахарем та алхіміком. Вона розповідала, що саме вона хоче мене вилікувати від вампіризму. Ми навіть домовились, що я вип'ю її зілля після випускного балу. А до того вона часто приходила до мене додому, і ми весело разом з друзями проводили час. Я мало спілкувався з мамою, бо та постійно намагалася мені нав'язати вампірську натуру та навчити мене вампірським здібностям. На той момент я все ще хотів бути людиною, але І якось на випускному балі мого троюродного брата, куди мене запросили разом з друзями, Сідні обняла мене і сказала, що кохає, і що її все одно, вампір я чи людина. Вона рада, що я в неї є, і що я спилив свої ікла, а це означає, що скоро ми будемо разом. Я не пам'ятаю, що вона там ще казала тоді. Я тоді відчув цей солодкий запах її шкіри, її шия так і вабили мене, і я не витримав. Я її поцілував, а потім поцілував її шию, та так, що вкусив. До крові. Вона тихо обняла мене і сказала: «Пий, я кохаю тебе, Артуре». Я зупинився і подивився на неї, і затяг в кабінку для фотографій. Там я просто насолоджувався її смаком, а вона просила сказати, що я її теж кохаю. І знаєш що? Я сказав, що я її кохаю, розумієш? З того моменту вона більше мене не відпускала. Я влаштовував вечірки для інших друзів, для того, щоб ті самі, не знаючи нічого, відволікали на себе моїх батьків, допоки я брав Сідні за руку, і ми йшли у підвал до мого склепу. Там вона дозволяла пити її кров, а потім цілувала мене і казала, що не відпусте. Вона стала для мене наркотиком, її смак мене отруїв, а одного разу я не витримав і затягнув її у ліжко. Це вже не були відносини подруги і друга. Я наче залежав від неї, а вона від мене. Я хотів її кожен день, хотів пити, розумієш? Хотів спати з нею. Я хотів залишатися вампіром і хотів зробити її вампіром також, але поки що я не вмів перетворювати у вампіра. Ця здібність з'являється у вампіра значно пізніше, в молодому віці, а я ще був підлітком. А от Сідні хотіла, щоб я став людиною, і щоб я вилікувався, та ми одружилися. На нашому випускному вона принесла те зілля проти вампіризму. Я думав, вип'ю, а потім все розповім батькам. Але проблема в тому, що зілля на мене не подіяло. Ні, воно, звичайно, подіяло, але якось дивно. Я захворів більше, ніж на місяць, взагалі думав, що помру. Мама не знала, що зі мною робити. А коли дізналася, що сталося, то подала на Логанів до суду. А я виявився стійким, як і мій дідусь Френсіс. Зілля алхіміків його не взяло і не вбило, але ослабило і позбавило багатьох важливих здібностей вампіра. Але довкола з вампірами діяла ще більша дичина, тож я випив зілля і дуже ослаб. Я думав, я загину, але краще б я справді загинув. Натомість я загубив багато вампірських здібностей, і тепер я, як мій дідусь, не вмію перетворювати людей у вампірів, та це мені і не потрібно більше.
Мама виграла суд, бо по закону лікувати вампіра мають право тільки якщо він порушив вампірський закон і вкусив людину без дозволу. Сідні на суді казала, що кохає мене і що сама дозволила пити її кров, і що я насправді хотів стати людиною. І я підтвердив, що так все й було, і сказав, що я її кохаю. Суд присудив Сідні заборону наближатися до мене і заборону відвідувати Ньюхрест. Але правда в тому, що я брехав на суді. Я насправді не кохав Сідні, і насправді я не хотів стати людиною. Я просто боявся втратити подругу, втратити улюблений запах її шкіри і просто дуже хотів допомогти. Я хотів, щоб моя найкраща подруга була щасливою, розумієш? Я навіть намагався собі внушити кохання до неї. Та хіба можна внушити кохання? Вона, не дивлячись на заборону, все одно приходила до мене. Вона казала, що не може жити без мене. А я так не хотів її образити або скривдити, що продовжував брехати, що кохаю її, і дозволяв їй бути зі мною, аби вона не йшла, аби дала ще трохи випити її крові. І кожен раз я чув цей ніжний теплий голос. «Пий, я кохаю тебе, Артуре». А в мене в голові звучало: «Ні, ні, не кажи так просто, зупинись». Але я брав її на руки, надкусував її шию і затягував у ліжко. Мої батьки не знали, що ми зустрічаємось таємно в ботанічному саду. Вони думали, що я просто люблю там погуляти перед сном. Це була та сама жага крові. На той момент Рочестери відкрили філію університету вампірів Джорджії на основі університету Брічестеру, щоб допомогти вампірам Джорджії контролювати жагу крові. Після зникнення Трансильванії люди боялись вампірів, та з вампірами довкола коїлась якась дичина. Вампіри почали повільно старішати, всі, а я думав, що це зілля Сідні на мене так подіяло. Та старішаємо ми значно повільніше, ніж інші сіми. Але чому? В університеті вампірів вважають, що це тому, що зникла батьківщина всіх вампірів, Трансильванія. Та мені до того і діла не було. Я хотів все розповісти Сідні, що я вампір, і що я хочу їм залишатися, і що не люблю її насправді, а просто хочу пити її кров, відчувати її запах. І це неправильно, і вона в тому невинна, і що я її ніколи не кохав. Для мене відкриття університету Рочестера стало шансом на нове життя. Я поступив одразу у два факультети – психології, вампіризму та юридичний, щоб навчатися контролювати жагу крові та щоб допомогти зняти з подруги звинувачення. Сідні поступила на медичні у Фоксбері та готувалася стати лікарем. Я переїхав жити в гуртожиток імені сім'ї Адамс, і там в гуртожитку я познайомився з нею. Її звали Ліна, ось чому я знаю точно, що Сідні я не кохав. Ліна Боттічеллі, її старовинний рід був у занепаді, Її та її двох старших братів вдочерила її рідна тітка, бо Лінини батьки загинули при дивних обставинах. Взагалі рід Боттічеллі славився своїми зв'язками з закритою спільнотою білих магів. Він називається Орден Білої Лілії. До цієї спільноти колись належали і Лотаріо, але після того, як Пітер Лотаріо одружився на Берті Адамс, не всі, але більшість із сім'ї Лотаріо вийшли з ордену, бо в цьому ордені заборонені змішані браки між темними та світлими силами. Хоча Берта була простою людиною із сім'ї Адамс. Отже, Боттічеллі вони не були магами, але були скоріше виконавцями вказівок того ордену. Та насправді вони потім породнилися із світлими магами, і брати Ліни вже народилися світлими магами і були прийняті в той орден Білої Лілії. Боттічеллі були теж забудовниками по типу нашої сім'ї, але їх рід з якихось причин вимирав. Грошей в них не було, дуже мало було, та й вони були дуже закритою сім'єю. Але кажуть, що колись наші роди були дуже дружніми і були майже родичами, та я таких зв'язків не знайшов, окрім пари фотографій з часів Аманди. Тож, коли я вперше побачив Ліну, вона мило спілкувалася з дівчатами в бібліотеці. Мене наче вдарило блискавкою, я стояв і не міг відвести погляд від її посмішки. Вона глянула на мене і мило посміхнулася. Мені, розумієш? Але потім продовжила спілкуватися з подругами. А потім виявилося, що вона живе в тому ж гуртожитку, що і я. В обід вона підійшла до мене і сказала «Привіт». Я не міг і слова їй сказати, наче німий. «Ти ж Артур? Артур Адамс?» «Так», відповів я. «Хочеш кави?» «Кави? Ти що, не знаєш, що я вампір?» Я подумала, що, може, ти п'єш каву? «Ні, але з тобою вип'ю», відповів я і посміхнувся. Ми мило спілкувалися, виявилось, що вона теж навчається на юриста, і в неї є ще два старші брати, і вони судді. Ті самі судді, що засудили Сід. Але мені було все одно, я кохав Ліну, настільки, що мені було фізично боляче, коли її не було поруч. На той момент я навчився контролювати жагу крові і майже не відчував спрагу, і вперше точно відчув різницю між коханням та жагою крові. Я точно знав, що Ліну я кохаю, а от Сід, на жаль, ні. Я вирішив розказати про свої почуття коханій, і вона сказала, що розуміє, але, на жаль, бути зі мною не може, бо я вампір. Я вампір, розумієш? Я, на жаль, не можу стати людиною. Вона просила мене вилікуватись, це умови від її братів, інакше вони не дадуть дозволу на весілля. А тут ще Сідні дізналася про те, що я кохаю іншу. Я намагався їй все пояснити, але марно. Вона проклинала мене і звинувачувала в тому, що я зламав її життя.
Боже, як вона була права. На той момент Сідні проходила практику у центральній лікарні як інтерн, а моя мама на той момент стала довічним президентом Джорджії, і наша держава стала президентською монархією. Вибори в нас – це фікція, і я вважаю, що це занепад для держави. Зміна влади завжди допомагає розвиватися. Та мама так не вважає і каже, що я її єдиний наступник, а отже принц, і повинен навпаки їй допомагати утримувати владу. Навіщо? Її в Джорджії так обожнюють, вона в принципі непогана як президент, і люди дійсно її люблять. Я досі єдиний її син, бо вона більше не змогла мати дітей, все по тим же причинам, що і моя бабуся Белла. І бабуся Анна, у моєї мами скам'яніння пламбобу, але я наслідний принц, а це значить ласий шматочок для багатьох дівчат. А тут проти. Чому? Бо це тупік, розумієш, для держави тупік і для нашої родини. Виявилось Боттічеллі із ордену Білої Лілії, світлі маги, які проти зв'язків з вампірами та темними магами. Але Ліна не маг, вона людина, і вона готова дати згоду на весілля, якщо я стану смертним. Я сказав Ліні, що це неможливо, і я вже намагався стати людиною, і простіше її зробити вампіром, от тільки я не вмію перетворювати у вампіра, а мама моя вміє. Я вирішив все розповісти батькам перед врученням диплому. Ми якраз закінчували навчатися в універі і були на останньому курсі. Влітку на вихідних я повернувся додому, а Ліна поїхала додому до своїх братів. Та коли я сказав про все батькам, вони накинулись на мене з прокльонами, типу знову Артур підставляє наш рід. Ми правляча родина, а по суті ордер Білої Лілії – це головні світлі маги, і вони точно будуть проти такого родства і зроблять все, щоб знову позбутися Адамсів. Я всього-навсього хотів бути з коханою. Та як? Та як і завжди, я всім заважав. Повернувшись до університету, в мене не було хороших новин для Ліни, а в неї була одна єдина новина – вона вагітна. Я був в шоці. Мама повинна була зрозуміти, тим більше, можливо, дитина вампір, а от її брати, скоріше за все, підуть війною на нас. Вона сказала, що брати не в курсі поки що, і якщо вона б сказала їм раніше, то скоріше б за все вони настаювали б на аборті. Але ж Ліна кохає мене і хоче цю дитину, і хоче бути зі мною, тому вона нічого не сказала братам і вирішила спочатку розказати все мені. Ми вирішили побратися на закритій церемонії і не сказали нічого ні моїм батькам, ні Ліниним родичам. Та вирішили зачекати, допоки не прийде останній триместр, щоб потім усім об'явити про своє кохання. Та це була помилка. Коли ми зібрали всіх в ресторані, мама побачила Ліну, накинулась на неї, і з прокльонами брати Ліни накинулись на мене, звинувачуючи Адамсів в усіх нещастях цього світу.
Ліні стало погано, і виявилося, що вона народжує. Я підхопив кохану на руки і відвіз її в лікарню. Години довгого очікування, але я так і не почув плач своєї дитини. Туди, в лікарню, приїхали і брати Ліни, і мої батьки. До нас вийшла молода лікарка Сідні. Я так зрадів, коли її побачив, але вона не стала до мене наближатися і навіть не посміхнулася мені. Вона сказала, що Ліни не стало, її серце не витримало, бо її зсередини з'їдало її дитя, вампір, а у Ліни не вистачило сил прогодувати вампіра, і дитина теж загинула. Потім вона розвернулась і пішла, закривши переді мною двері. Більше я її ніколи не бачив. Я не вірю, розумієш? Я не вірю в те, що моя дитина померла, не вірю. Ліна була такою сильною, в неї було все добре. Цього не може бути. Брати Ліни нас у всьому звинувачували, Адамсів. Мама в усьому звинувачувала мене та братів Ліни, а я ненавидів їх всіх. Наступний день я вирішив навідати лікарню і порозмовляти з молодою лікаркою Сідні, дізнатися, що сталося. Але головний лікар сказав, що вона в них більше не працює, що після родів Ліни вона щезла і не вийшла на роботу. Він підтвердив, що дитина Ліни померла, але в ту зміну працювала тільки Сідні і пара інтернів, і вони не знають, що саме трапилося в ту ніч. Тіло Ліни та дитини віддали братам Ліни. Я відправився до Сідні додому, мені вже було все одно на заборону. Вийшла на зустріч її мама і сказала, що Сідні пропала, а вони викликали поліцію і звинувачують мене в тому, що вона пропала. Але на їх жаль, в мене було алібі. Я був вдома з батьками і ругався вщент з мамою. Сідні щезла, ніхто не знає куди. На похорон Ліни та дитини прийшли всі родичі, я теж не міг не прийти. На мене зиркали і відсилали прокльони. Але я захотів з нею проститися і з дитиною. Та коли підійшов до гроба дитини, я побачив, що там написано ім'я Оуен Боттічеллі. Знаєш що? У мене повинна була народитися донька. Ми це з Ліною знали і хотіли назвати її Сібіл. Всі УЗІ стверджували, що то дівчинка, вона вампір. Оуен, син. Я не став нічого казати братам Ліни. Вони зробили все, щоб вона померла. Я знаю, що моя донька жива. Я знаю, що вона у Сідні. Але де тепер Сідні і що це за хлопчик, якого мені приписали як сина? Пройшло занадто багато часу. Я звертався всюди, і до моїх бабусі й дідуся Роберта та Ніки. Вони верховні маги, і була надія, що вони знайдуть Сідні, але ні. Я звертався до Кларка, він каже, що не відчуває аури Сідні і точно не відчуває аури моєї доньки. Є тільки одна надія. Ти кажеш, що ти її чув. Де вона тепер? Пройшли роки, я все сподіваюся, що моя донька повернеться, або я зможу її знайти. Я й сам став адвокатом та професором з історії та культури.
Братів Боттічеллі вже давно немає в живих. Їх родичі уникають спілкування з нашою сім'єю, і я досі кожну неділю ходжу до могили Ліни та дитини, чия б ця дитина не була, і вірю, що донька жива. А тут з'являєшся ти, кажеш, що чув голос Сідні. Я старію, розумієш? Ти моя єдина надія. Професоре, якою була Сідні? Доброю, милою, веселою, ніжною. Хіба ж я знав, що вона божевільна? Вона залишила мені записку в лікарні. Там якийсь вірш, наче вона мені пробачає все, що я накоїв. Та ось сам почитай. Професоре, це пісня? Де ти її чув? Уві сні дівчина, яка мені наснилася, співала це. Не може бути, ти ж не шаман. Може, ти до цього десь її чув? Та ні, вперше почув уві сні. Це була Сід, але вона не схожа була на Сідні з ваших фотографій. Не знаю. Може, це... Та ні. Хто? Ваша донька? А можливо, це просто сон, хлопче. Вже пізно. Завтра домовлюсь з Робертом зустрітися. Тобі вже час йти. І, Коноре, не знаю, звідки ти звалився на мою голову, але дякую. Професоре, ми її знайдемо, обіцяю. Тобі треба вчитися, хлопче, не кидати обіцянки на вітер.
I felt the light, felt the light slip out of me. Black as the night, as the night, blue as the sea. I would have done anything, would have given everything for you. I would have done anything, would have given everything for you. I forgive you, you know not what you have done. Oh, I forgive you, now it's time for me to move Oh, I forgive you, you could not see right from wrong. Oh, and I love you always in my heart, you live on, you live on. Good people sing when your name's unspoken. Ooh, you broke my heart, broke my heart, but it's still beating. Oh, I would have done anything, would have given everything for you. I would have done anything, would have given everything for you. I forgive you, you know not what you have done. Oh, I forgive you, now it's time for me to move on. Oh, I forgive you, you could not see right from wrong. Oh, and I love you always in my heart, you live on, you live on.